Всіх вітаю! А в нас сьогодні на сніданок буде сир. Маю от сиру десь пів кілограма. Сюди додаю я два яєчка, невеликі яєчка цей раз, бо в мене є великі і маленькі. Сюди додаю сіль. Сюди додаю дві столові ложки манки. Сюди додаю дві столові ложки крохмалю цього кукурудзяного. І сюди додаю я дві ложки цукру. Можете більше, якщо любите солодке. І все гарненько бігом перемішуємо в однорідну масу. Все гарно перемішати. Так, все гарно перемішую. Так, поділа я рукавичку і бігом рукою гарно перемішаю. Отак в однорідну масу, бігом, бігом. Все робимо швиденько. Так, вимісила. Ще сюди я добавлю так, цукор ванільний. Беру. Отак чайну ложечку. І гарно все перемішаємо. Так, тісто перемішалося і будемо робити такі кульки. Так. На стіл висипаємо борошно. Так, сливкова маса у нас готова і беремо такі от ложку я беру. Такі невеличкі кулечки. Тут в мене борошно насипано. Зразу я підготую. Можна і на вагу зробити це, але я отак на око скоренько. Насипала борошно на стіл і звичайним так, такі свої кульки беру, потім так вирівнюю стаканом. Можна трошки зверху приплюснути. І всі так, всі, щоб вони рівніше були. Ось такі сирнички. Борошно я всередину не давала, тільки на стіл отак от.
Так, включаємо нашу сковорідку, туди ж трошки олійки. Так, олійка наша розігрілась і беремо, ложимо наші сирнички. Вогонь середній. Ось які вони у нас. Ось, хай смажиться. Ось які наші сирнички. Знімаємо на паперовий рушничок, щоб зійшла зайва, зайвий жир, щоб зійшов. Так, викладаємо інші. Так, ще один треба, щоб помістився. Так, хай смажиться. Так, підсмажились, перевертаю їх на іншу сторону. Так, перевернули, хай смажиться ще з тої сторони трішки. Так, підсмажилися. Ось які, ось які красунчики. Смакота неймовірна. За лічені хвилинки і сніданок ваш готовий. Ось які пишненькі. Ну що, будемо пробувати? Ось.
Так, будемо смакувати. А ось ще сюди отак положити отака, отака сметанка домашня. Бачите, яка смакота? Беремо ось так. Ще гарячий. Ось який. М-м, друзі, неймовірно. Неймовірно. Сметанка. Дуже смачно. Швидкий сніданок готовий. Тут ще малинка. Всім смачного. Будьте всі здорові. Спокійного всім дня.